Тільки до Богдана Хмельницького. Тобто до Леніна і Австро-Угорського генерального штабу ще не дійшла ніяка про це. Ну, про Степану Бандеру, я думаю, що там була б окрема лекція, як він заважав Путіну жити все це життя. Тому Трамп це не може дозволити собі. І він бачить, що він господар становища. Вони ж бігають тепер, вимагають зустрічі, і все. У нього вимога. Ми тобі сказали припинення вогню, так припинення вогню і готові з тобою розмовляти. Якщо ні, то до побачення, то немає ніякого сенсу з тобою розмовляти. І тон, з яким зараз розмовляє США з Росією, показує, що Дмитрієв, скоріш за все, міг добиватися, ну, можливо, там другого шансу, але чи буде це, навряд чи. Але я думаю, що основна мета Дмитрієва було запобігти новим санкціям або вторинним санкціям, які все ж таки ідуть вслід за санкціями по Лукойлу.
Угу. Ну, якщо припустити, що тепер Трамп сконцентрований і готується до зустрічі з китайським очільником. От роль, наскільки може бути визначною роль Китаю в цьому сценарії приборкання Росії?
Ну, тут перше питання, навіщо це Китаю? Я не бачу особливої мотивації Китаю припиняти війну, ну, щоб приборкати Путіна. Тому що вони розуміють, що зараз приборкаємо Путіна, то наступна і припиниться війна, то наступними будуть якраз Китай, які не займуться.
Але,
Да.
тоді який сценарій найбільш вірогідніший? Китай розглядає Росію як союзника, бізнес-партнера чи територію для поглинання? Найбільш можливий цей варіант, тому що я, от, готуючись до зустрічі з вами, побачила інтерв'ю мешканців Забайкалля, яких дивує те, що китайці вільно вже там пересуваються, через плодородні землі будують свої шляхи, там дороги, мости, роблять все зручне для них, для їхнього існування там, для продажу енергоресурсів. Виникає тоді питання, так а що ж Росія для Китаю сьогодні?
Ну, територія для поглинання. От ви даєте запитання, а навіщо Китаю натиснути на Путіна? Путін їх повністю влаштовує, він віддає фактично Росію Китаю безкоштовно, в обмін на якісь свої мрії, війну проти України. І у нього немає важелів тиску таких, і у них немає бажання особливо на нього тиснути. Тому що Путін готовий пів Сибіру віддати, щоб і далі воювати. Ось він же виконує функції проксі Китаю, тому що він залежний від Китаю. Те, що там іде експансія китайців, це не таємниця, там вже років 10 так іде експансія китайців. Ось до цього, по Сибіру. Ну так Що тут Китай не влаштовує? А у Китая є рідкоземельні метали, якими вони шантажують Сполучені Штати Америки. Ти не можеш заборонити їм купувати російську нафту. Далі, тут я не вірю, що тут Китай буде щось втручатися. Єдине, що тут може прискорити це процеси, виключно активність України, удари по території Росії. Ну, наприклад, добитися, щоб на європейській частині Росії був блекаут.
Угу.
Ну, тоді і Китай тут не допоможе Росії, ну, просто у них можливості не буде. А для Китаю, щоб ви розуміли, Росія інтегрована чи дезінтегрована, і, в принципі, вже байдуже. Вони використали на цьому етапі Путіна, а далі можуть впливати на Китай, на ці території, як вони хочуть.
Угу.
Тут я вважаю, що головне слово не за США, а за Німеччиною. Німеччина і Франція повинні нарешті поставити для себе рішення, чи потрібна їм Росія в нинішньому вигляді. Якщо вони для себе це внутрішньо вирішать, що їм не потрібна Росія в нинішньому вигляді, вони можуть перед Китаєм поставити питання руба: або ми, або Росія. Тобто або європейський ринок, ну тобто ми не підтримуємо Трампа, але у нас проблема Росія, або ми будемо з Трампом зараз на тебе тиснути. Якщо Німеччина і Франція в першу чергу поставлять так питання руба, то я впевнений, що Китай обере Європу і може піти на дезінтеграцію Росії. От там, от як ви говорите, дороги в Забайкалля, для тих, хто там вільно ходить, от вони вже будуть виявитися, що це укладуть, точніше домовленості будівництва тих доріг, наприклад, з мешканцями.
Міська громада Республіки Саха, яка також закликає зібратися місцеві регіональні еліти і знайти відповідь на запитання, за що ж вони воюють. Ну, за що воює Путін, зрозуміло, за отримання влади і, як він мріє, як ми тепер дізналися з їхньої розмови з азійськими лідерами, життя до 140 років. А Зеленський нагадує, що Росія у 2025 році втратила на фронті 346 тисяч солдатів і стільки ж мобілізувала. Виникає питання, а за що ці люди, росіяни, воюють?
Ну, за гроші. За гроші тут нічого тут дивного немає, тому що те, що пропонує Путін, ну там стартовий капітал, скільки там 2 мільйони рублів, зараз, до речі, скоротили до 800 тисяч в багатьох регіонах. Гроші, а потім те, що їх дружини чи хто там отримує додаткові гроші, якщо вони помирають. От, власне кажучи, він фактично, ну, використовує за гроші, купує м'ясо, яке кидає Україну.
Угу. Ну, тоді таким чином я поставлю запитання. А гроші закінчуються. Про що, до речі, Путіну і кажуть очільники так званих російських бізнес-корпорацій, «Лукойл банкрот». Якщо ці гроші закінчуються, то у який спосіб тоді Путін утримуватиме цей внутрішній спокій і порядок?
Ну, він поки що, ну, є поки що ресурси, так?
Угу.
Є ще можливість пограбувати населення там на тарифах, податках, скоротити ще витрати на охорону здоров'я, на соціальні виплати і інше. Він багато вже там вже порізали. Є ще вклади населення, там всього 60 трильйонів, які можна використати в будь-які
А, тобто, да, ну та, це...
Далі призов, вже призов резервістів. Але чи вийде це у них, це поки що велике питання. Чому? Тому що ж вони раніше уникали цього питання, уникали через те, що вони знали, що це може викликати не дуже здорову реакцію росіян. А враховуючи те, що ще палива немає, що зараз зі світлом, скоріш за все, будуть проблеми. Якщо ще буде мобілізація, ну це може викликати досить неприємні історії для конкретно Путіна. Ну, але я думаю, що він буде пробувати в будь-якому випадку. Навіть коли йому вже голову відкручувати будуть, він буде говорити, що Україна повинна покинути 4 області і відмовитись від НАТО. Ну, тому що він бореться за своє не тільки політичне, а й фізичне виживання. Тому що, розуміє, у разі поразки в Україні він втрачає владу та життя.
Ну, от в своєму телеграм-каналі російський опозиціонер, всесвітньо відомий шахіст Гаррі Каспаров пише про те, що Росія тепер не просто торгує нафтою, вона експортує страх. Германия раскрыла сеть так называемых агентов низкого уровня, обычных людей, которых ФСБ нанимает за копейки для поджогов, шпионажа и диверсий по всему миру. Не профессионалы, не Джеймсы Бонды, просто одноразовые исполнители, которых не жалко. Вот и весь русский мир, пишет Каспаров. Ни идеологии, ни героизма, только хаос и страх. Раньше Кремль пытался выглядеть империей, теперь он стал фабрикой мелких преступлений. Это и есть стратегия России в 2025 году. Не завоевывать, а заражать. Заражать общество недоверием, подозрением, паникой. Пусть каждый думает, что враг уже рядом. Пусть страх работает вместо армии. Самое страшное работает, потому что пока мир играет в дипломатию, Москва давно играет в саботаж. І це найбільша проблема для наших союзників, які, навіть Зеленський, до речі, засумнівався, що Путін прийме мирний план, який готує коаліція охочих. Але ж іншого поки що інструменту у наших союзників немає, у наших європейських союзників. Тоді має з'явитися певний план або повернення до плану сталого справедливого миру, про який Зеленський казав ще в 22-му році. І ми будемо ходити так по колу, аж допоки не з'явиться все ж таки інструмент для того, щоб Путіна зупинити. Що це може бути за зупинка? От в політтехнологічному сенсі.
Європейські гроші, які вони в два рази повинні виділити більше, ніж вони виділяють на закупівлю для української армії, щоб Україна могла, наприклад, привезти в Україну 100 тисяч людей, які будуть воювати на боці України.
Угу.
Це тільки гроші, це тільки гроші. Ну, скільки привезти коштує, наприклад, 100 тисяч людей, які готові будуть воювати? Ну, це приблизно 3-4 мільярди доларів на рік. Чи великі гроші це для європейців? Ні, не великі гроші для європейців. Чи є можливість привезти цих людей з усього світу? Та є. Ну, є Латинська Америка, Африка і все інше. Ну, тобто, тут же ж все питання в грошах. Це знову-таки ми повертаємося конкретно до європейців. Європейці досі не можуть для себе, ну, точніше, Німеччина, ухвалити рішення, чи потрібна їм Росія в такому вигляді. А тому, що десь куплені політики, а хто кому вже пообіцяли місце в «Газпромі». Те, що пише Каспаров, це взагалі не таємниця. Це Росія почала робити, як тільки більшовики перемогли у Радянському Союзі. Це робота Комінтерна, отак вони диверсії робили, створювали хаос, так і Радянський Союз коїв і так далі. Тільки зараз воно без ідеології виглядає і не лягає ніяк. І тут це тільки допомога Україні, по-іншому це не працює. Ніякі плани, ні цього. Вони повинні розуміти, що ця країна просто не повинна існувати. А для того, щоб вона припинила існувати, потрібно дати Україні більше в два рази грошей, яких у них купа в дійсності, і далі поставити питання перед Китаєм, що або ми, або ми, або Росія. І тоді питання буде вирішено в такий спосіб. Росія просто припиняє існувати в нинішньому вигляді.
Угу. Тарасе, ну якщо ми говоримо про те, що ідеології зникають, і є ця концепція існування корпорацій, які нібито будуть володіти країнами, континентами, а тоді яке майбутнє може чекати, ну, на Росію, зрештою, на весь цивілізований світ, якщо дійсно державні ідеології поки що програють в цій боротьбі за новий перехід, там трансцендентний перехід чи перехід до нової цифрової цивілізації? Направду кажучи, з чим ми маємо справу в майбутньому? І на сьогодні тільки єдина людина це майбутнє нам зупиняє. Це, власне, Путін і його політика. А тоді до чого варто готуватися, розуміючи, що все ж таки цей рух вже незворотній. Ми не можемо повернутися в минуле, ми будемо рухатися вперед, але ця картинка світу майбутнього, якою вона буде з огляду на світову кризу, на економічну кризу, але все ж таки на жагу людства?